Кіфлики – традиційне закарпатське печиво з пісочного тіста у вигляді рогаликів. Його готують з різноманітними начинками – горіховою, маковою чи фруктовою. Сьогодні ми приготуємо кіфлики з горіховою начинкою. Беремо 450 г просіяного борошна, пів чайної ложки солі, трохи ванільного цукру та 200 г м'якого вершкового масла. Перетираємо все в крихту. Потім додаємо 170 г сметани. Бажано брати жирністю 20%. Замішуємо еластичне тісто, збираємо в кулю та відправляємо в холодильник мінімум на 1 годину. Для начинки 100 г волоських горіхів подрібнюємо у блендері. Потім збиваємо один охолоджений білок зі 100 г цукру у стійку піну. Цукор додаємо поступово. Всипаємо подрібнені горіхи та перемішуємо до однорідності. Охолоджене тісто ділимо на 6 рівних частин. Кожну частину розкачуємо в коло. Щоб коло мало ідеально рівні краї, можна обрізати тісто за допомогою тарілки. Ділимо коло на 8 сегментів та викладаємо начинку на кожний трикутничок. Загортаємо рогалик, починаючи з широкої частини. В деяких регіонах Закарпаття це печиво традиційно готують з густим сливовим повидлом. Випікаємо печиво 20-25 хвилин при температурі 200 градусів. На честь кіфликів навіть проводяться фестивалі, а в Ужгороді було встановлено міні-скульптуру, яка називається «Закарпатський кіфлик». Підписуйтесь на наш Telegram-канал. Щоденний гастрономічний календар, поради та рецепти чекають на вас. Готуйте разом з нами та підписуйтесь на наш канал. Всього вам найкращого! Бережіть себе та своїх близьких.